Таке типу бах! І все.
Так, мешканка будинку Галина пригадує момент пожежі.
І я у вікно.
Жінка живе на третьому поверсі, розповідає, її евакуювали одну з перших.
Людей виводили з десятого мішка, з мішками на голові, бо там ну, задихнутися можна було. Там страшне було. Ну, я того ні, бо мене забрали як стару хвору жінку першу.
Мешканці будинку пригадують, увесь під'їзд був у диму, тож деяких рятувальники евакуйовували через балкони.
Були вдома в той момент, було все в диму, не могли, були заблоковані двері, не могли навіть вийти. Чекали годину на балконі, поки нас знімуть з балкону.
Жителі будинку ночували у своїх знайомих та родичів. Сьогодні вдень уже змогли повернутися у свої квартири. Проте у будинку відключили і світло, і газ.
Світло виключили, газ виключили, вода є, все, більше нічого.
Пожежа виникла на другому поверсі будинку. Помешкання площею шістдесят метрів квадратних вигоріло повністю.
Ну, мене вдома не було, але був вибух, а потім на другому поверсі загорілося. Або газ, або, може, бензин якийсь зберігали. Там молоді хлопці проживали в тій квартирі.
Загорання гасили п'ятдесят рятувальників та десять пожежних машин.
Дії наших підрозділів були зосереджені в двох напрямках. Перше – це евакуація людей з верхніх поверхів, оскільки через пожежу відбулося дуже сильне задимлення, і люди, які перебували на верхніх поверхах, перебували в реальній загрозі. Тому довелося з допомогою рятувальних пристроїв евакуйовувати людей, виводити їх на свіже повітря. Також роботи проводились по зніманню людей з балконів і також з вікон з допомогою автодрабин та колінчастих автопідйомників.
Продуктами горіння отруїлося дві людини, мешканці третього поверху. Їх госпіталізували в обласну лікарню і після надання допомоги відпустили додому. Пожежа сталася вчора ввечері ось у цій десятиповерхівці. Зараз на місці працюють експерти і встановлюють причини. Попередню причину пожежі назвав міський голова Львова Андрій Садовий.
Це кімната шістдесят метрів, яку орендували троє хлопців, які працювали, здається, в одній з мереж по доставці продуктів і поставили заряджати електровелосипед. І з того почалися всі проблеми. Клітка, яка є евакуаційною, також стала причиною розширення вогню, поширення, тому що вона була захаращена.
Після цієї пожежі у місті обстежать всі сходові майданчики у будинках, аби там не було зайвих речей. Оля Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.